Дуже важливе питання, як керувати падаючою зіркою. Я думаю, перший крок якраз показати результати таємного покупця. Да?
О, перше не.
Показати, заземлить, да, насправді, що де ж ти зірковість твоя, якщо цього не вийшло. Може так негарно порівнювати, да, KPI, досягнення, але в цифрах це теж видно. Да?
На жаль, відображається в цифрах, так.
А який сенс, падаюча зірка, мені тебе тримати в команді, якщо ти даєш такий самий результат, який дає фрешик? Тобто людина, яка там ще не розбирається, але вона вже дає той результат, який даєш ти нам. Насправді дуже важливо, от якщо ти вважаєш себе гуру, то ключова твоя характеристика, безумовно, не тільки в цифрах. Але от я так для себе визначаю, якщо ти гуру, то в тебе морквинка, вона всередині. А не коли тобі так перед носиком махають, да, що, будь ласка, ось твої бонуси, ось твоя зарплата, ось твоє підвищення. Ні, це не та історія. Людина чітко знає, що вона хоче, і вона спокійно, легко до неї йде.